Skoda Fabia. Приїхала до нас жіночка, каже, в мене помилка по каталізатору. Показала роздруківку з якоїсь іншої станції, там написано «низька ефективність каталізатора», а номера помилки немає. Ми підключились, дивимось, а показники не відповідають. Такі показники, як нібито там каталізатора зовсім немає. Викрутили лямбду, а там і дійсно нічого немає. А помилка в неї по низькій ефективності каталізатора P0420. І ще одна помилка, бідна суміш по першому лямбда-зонду. Гофра нещодавно мінялась, та тут свіжий герметик, свіжий герметос. А помилка з'явилась через 200 кілометрів після заміни гофри. Совпадіння? Не думаю. Є підозра, що каталізатор, як міняли гофру, трішки-трішки, та і вкрали. Зняли ми каталізатор, і всередині дійсно пустота. І вже давно, досить давно. Давно, тому що там залишки паливних присадок. Він вже давно пустий. Немає там його, нічого не залишилося від каталізатора. Можливо, це і спровокувало другу помилку. Тому ми спочатку уварюємо новий каталізатор всерединку, новий металевий вічний каталізатор, а потім на Фабію будемо встановлювати електронну обманку, емулятор каталізатора. І тоді вже подивимося, чи з'явиться помилка «бідна суміш». Встановлюється він дуже просто. Синій та жовтий в розріз сигнального дроту лямбда-зонду. Червоний та чорний – це живлення, плюс та мінус, там же береться від лямбда-зонду. І все буде працювати. Фабію зібрали, поставили каталізатор новенький з нержавіючої сталі, а там стоїть емулятор. Людина попросила варіант дешевше, тому ми поставили емулятор. Зараз налаштовуємо, і все буде супер. Так він працює, на обертах графік піднімається, мотор працює, на обертах малює, скільки там малює 0,800, 0,750. Все працює чудово. Так працює емулятор, світиться. Ану, набере оборот. Все чітко.